Вітаю вас, малята! Тема нашої зустрічі – творчість і фантазія. Зараз яка пора року? Літо! Послухайте віршик. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Літо, літочко, яке воно приємне, гарне, ніжне. Багато слів можна сказати про літо. Творчість і фантазія, дітки. Ви всі творчі, вмієте фантазувати, щось ручками своїми творити, робити. Сьогодні в нас буде ліплення. Давайте зараз всі разом будемо творчо трудитися. Діти, ми всі любимо творчо трудитися. Хтось малювати, хтось ліпити. І сьогодні ми будемо ліпити з воскового квілінгу. Так, це дуже цікаво. І будуть у нас сьогодні фантазії з приводу літа. Так, теплого, яскравого літочка. І будемо ліпити з квілінгу. А що? Давайте разом зараз подивимося і відгадайте. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка. І мурашка, це квітка чарівна. Квіти. Багато квітів влітку. І сьогодні ми будемо ліпити квіти. Фантазуйте, дітки, ви можете ліпити квіти, а можете ще щось придумаєте. Придумаєте, зліпіть, буде цікаво подивитися. Ліпіть з радістю, з любов'ю, з бажанням. Дітки, ну а зараз я зробила заготовки. Заготовки з квілінгу. Я зробила стебельце, листочки, я зробила пелюстки і серединку. І зараз ми будемо їх ліпити. Нам потрібні будуть ножиці, щоб розрізати наш квілінг. Будьте уважні і допомоги попросіть у дорослих. А зараз, малята, викладаю стебельце. Потім пішли листочки. Ви можете приклеїти, як вам хочеться. Да? Трішечки зверху, знизу. Так, беремо заготовочки і все дуже гарно у нас приклеюється гарно. Так, Квіточка з'являється. А зараз у нас будуть пелюстки. Буде рожева така квітка, да? Фантастична! Назвіть її як. У мене буде фіалка, да? А у вас? Ось так. Бачите, як гарно можна зліпити. І знадобиться нам що? Ножиці і ваша фантазія. Так, рівнесенько пелюстки один біля одного, да, пелюсточка. Бачите, яка гарна. І з'являється квіточка. Так. Малята, робіть разом з батьками, вам буде зручно. Я вам показую. А зараз серединку, бачите? Звернула її кружечком серединку жовтеньку. І ось так придавила пальчиком. Дивіться, ось така гарна квітка у нас вийшла. Фантазія, спогади про літо, але ж воно йде і ще довго буде. Фантазуйте, і допоміг нам квілінг. Він дуже зручний, гнучкий і дуже гарно ліпиться. Успіхів вам! Фантазуйте, ліпіть!